Скоро обожатєль великого російського народу Трамп почне нас, так би мовити, примиряти. Український народ він не вважає великим, тому нам будуть розповідати, що це Україна винувата в нападі Росії. Нагадаю вам реальну причину війни, котра офіційно викладена в Майн Кампфі Путіна. Основні думки такі: Україна – це окраїна Росії, українцями називали служивих росіян, а українська мова – це діалект російської. Українську ідентичність придумали поляки та австрійський генштаб. А Ленін підступно дозволив республікам покидати Росію, виходити із СРСР.
И предложил пойти на уступки националистам.
Трохи згодом Путін так охарактеризував здобуття Україною незалежності.
Бацилла националистических амбиций никуда не делась.
Думка ясна: незалежні українці – це погані націоналісти і перестануть бути такими лише після того, як Росія позбавить їх незалежності. Небажання визнати існування окремого українського народу, мови та держави – це і є єдина причина війни.
Распад исторической России под названием СССР.